Розв'язувати більш. Так, зараз будемо розв'язувати більш складені завдання, таких, як ми ще не розв'язували. Ось давайте будемо розв'язувати, по-перше, такого типу, як останні два були в підготовці до контрольної роботи. Напишіть, будь ласка, нехай це буде номер там 9 якийсь, так? І так, довести, що 8 в шостому плюс 2 в 15 степені кратне 9. І так, доведення. І так, скажіть, будь ласка, <clears throat> що тут можна зробити? Хто хоче, хто от зрозумів той приклад, який ми тільки що розв'язували в підготовці з контрольною? Не будемо ж ми 8 в шостий степінь підносити? Давай, Желя, Платончик, давай. Я підвищу тоді оцінку.
Ми треба нам, ну, саме маленьке, це 8 в шостому пишемо. І відкриваємо
Ні, дивись, Платон, наша задача, давай спробуємо зробити так, щоб основи були однакові. Ось
А, 8 це 2 ділиться на 8, це
8 – це степінь. Це степінь чого?
Двійки.
Двійки, який це степінь? Це 2 в якому степені 8?
Третьому.
Третьому, молодець. А тепер ми підносимо степінь до степеня. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. 6 на 3 буде
6 на 3 – 18. Плюс 2 в 15.
Так, тепер що ми можемо зробити?
Ми можемо самий малий степень винести за дужки.
Тобто ось тепер тільки, бо в них однакові основи. А відразу не могли, бо тут було 8, а тут 2. Тепер можемо. 2 в 15.
Я зрозумів. Так, 2 в 15.
Мгм.
Відкриваємо дужки, де пишемо 2 в кубі, додати 1.
Так, добре. Чому дорівнює 2 в...
В мене питання.
Так.
Звідки ми взяли 2 в кубі?
Ми, дивись, Юлечка, ми винесли за дужки 2 в 15 степені. 2 в 18 ми ділимо на 2 в 15. При діленні показники віднімаються. При діленні степенів з однаковою основою показники віднімаються. Від 18 відняли 15, отримали 3. А тут чому залишилася одиничка? Бо ми винесли сам цей доданок. Чому дорівнює 2 в третьому?
2 в третьому це, ну, 8.
Угу. Та ще плюс 1.
І плюс 1 – 9. 9.
Дивіться, є множник 9, так? Тому цей добуток кратний 9.
Так.
Так, давайте другий пункт візьмемо такий. Треба довести, що 27 в третьому степені плюс 3 в сьомому степені кратно 10. І так, теж довести.
Ага.
Давайте теж Платон спробує.
Так, ну я зрозумів. Це треба трік, 27, трік, це так, трійка це 27 це степень трійки.
Однакова основа, так? Так, молодець. Це 3 в якому степені?
В третьому.
Молодець, так. Плюс 3 в сьомому. І це буде 3 в якому?
3 в дев'ятому плюс 3 в сьомому.
Так, виносимо з 3 в сьомому.
Так, так, 3 в сьомому додати 3 в квадраті і додати 1.
Так, чому дорівнює 3 в квадраті?
3 в квадраті 9 і плюс 1 – 10.
Ось ви і довели, що цей добуток кратний 10. Дивіться, не такий складений це приклад. Згодні? Мені здається, що якщо там на вибір будуть останні два, то це більш простий.
Так.
А тепер давайте візьмемо такий номер 10.
А в мене яка оцінка?
12 ставлю.
А можете, я не дописала?
Да, зараз поверну. Так, давайте швиденько, коли ви будете готові працювати далі, скажіть мені. Готові?
Да.
І так, номер 10. Розкласти на множники попередньо, подавши один з доданків у вигляді суми чи різниці. А у вас ось такий вираз. Х квадрат плюс 5х плюс 6. Так, що скажете, що хто що бачить? Як можна цю п'ятірочку? Розкладайте за...
Можна?
Так, Юля?
Да.
Давай, Юля.
Треба х другому додати х і додати 4х.
От давайте спробуємо так, як Юля запропонувала, і подивимось, що нічого не вийде.
І ще 6.
А дивіться, а чому нічого не вийде? Ну добре, згрупуємо ми ці два, буде х плюс 1. А тут спільний множник 2, не пишіть так, як я написала, буде 2х плюс 3. Бачите, немає спільної дужки. Тобто, ну, якби так можна додати, але це нам не дасть те, що треба. У нас тут множник 6. Скажіть, будь ласка, я можу тут зробити 6 іксів? Тоді ось тут що повинно стояти, щоб в мене в сумі вийшло 5? Теж не вийде так, да? Мінус х. Теж не вийде, я бачу. Тут винести х за дужки, тут буде х плюс 1, а тут х мінус 1. Ще як можна подати? 5. Доданок 5. От Юля запропонувала 4, 1, не вийшло. Давайте 2 і 3. 2 ікси і 3 ікси. Ось дивіться, з перших двох виносимо за дужки. Юлечка, що можна винести?
Х.
Х, що залишиться в дужках?
Х.
От від х квадрату залишилося х, далі знак плюс, а від двох іксів що залишиться, якщо ти х винесеш?
2.
2. Так, у цих двох доданків що спільне?
Число саме.
Яке?
Ніяке.
3, Юля, 3. Вони обидва діляться на 3.
А,
Що в дужках залишиться?
Х і 2.
Плюс, плюс 2. Є спільний множник?
Да, дужка є спільна.
Дужка х плюс 2, так? Що в дужках залишиться?
Х плюс 2 додати 3 плюс х.
Не додати, а помножити на х плюс 3. Ось ви і зробили те, що вам треба.
Помножити.
Ви розклали на множники. Оце дійсно більш складений метод, як мені здається. Давайте таке візьмемо. Х квадрат мінус 5х плюс 4. Хто хоче спробувати?
А в мене оцінка підвищилась.
Ні, Юлечка, ти ж не змогла.
А вибачте, а чому от у мене є питання?
Так, Єгор, слухаємо.
В скобки х плюс 2 там додати 3, ми винесли за скобку. Чому 3?
Дивись, 3 ікси і 6 іксів обидва діляться на 3. Тому ми 3 винесли. У цих двох доданків є спільний множник трійка.
Мгм.
А у цих двох був спільний множник х. Тому тут ми винесли х, а тут 3.
Дякую.
І тоді отрималась однакова дужка. Тобто ми вірно тут змогли згрупувати. Цей номер складений тому, що ми не завжди бачимо якось цю серединку розписати. Хто бачить, як тут можна зробити?
Мінус 5.
Нагору.
Хто хоче спробувати?
І можна розкласти як х і 4х.
Мінус х і мінус 4х. Це хто зараз сказав?
Це Юля сказала.
Юля? Давай, Юлечка, спробуй тут, може, вийде в тебе другий раз. Дійсно, дивіться, 5 – це 1 плюс 4, так як там мінус 5, це мінус 1 і мінус 4.
Да, і можна, виходить, х винести за дужки.
Перше з другим, третє. Що ти кажеш?
Х можна винести за дужки.
Винось, що залишиться?
Х і відняти 1.
Так, із цих двох, з яким знаком зручно винести?
З плюсом.
Ні, не згодна, не з плюсом. Якраз з мінусом. Мінус, який спільний множник там?
4.
4.
Залишиться х і додати 1.
Ні, якраз не додати, а відняти. Бо якщо ти виносиш від'ємний множник, знаки змінюються. Якщо в тебе тут буде плюс 1, то не буде однакової дужки, до речі. Там повинно бути мінус. І так, а далі що ми робимо?
Однакова дужка х мінус 1 і помножити на х відняти 4.
Мінус 1. Х відняти 4. Так, Юлечка, ну дивись, ти спробувала, але мені здається, все ж таки 10 – це досить, бо тут я, ну, допомагала. І було багато помилок, ти помилялася, коли розв'язувала. Давайте так, ну 10 – це непогана оцінка, це високий рівень. Ще один номер, 11, буде теж на закріплення теми, пов'язаний з розв'язуванням задач на послідовні числа. Послухайте уважно умову. Знайдіть 4 послідовних цілих числа, тобто числа 1, 2, 3, 4 – це послідовні числа. Послідовні цілі, не натуральні, а цілі числа. Тобто можуть бути і від'ємними, так? Що про них відомо нам? Що добуток, тобто множення, да, добуток – це множення, третього та четвертого, третє помножити на четверте, дорівнює, ой, йолки,